Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській О В А продовжує аналіз публічних закупівель установами та організаціями області. Цього разу проінформуємо вас про моніторингові процедури, оголошені Житомирським обласним онкологічним диспансером. Зокрема, першого жовтня медичний заклад розпочав публічну закупівлю послуг комп'ютерної томографії, очікувана вартість яких становить десять мільйонів п'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Замовник має намір придбати шість тисяч п'ятсот п'ятдесят послуг упродовж наступного року. Переможцем став медичний центр «Асклепій Плюс» з ціновою пропозицією дев'ять мільйонів тридцять п'ять тисяч гривень. Також обласний онкодиспансер провів низку закупівель послуг, зокрема послуги магнітно-резонансної томографії, очікувана вартість яких дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Відповідно до переліку, замовник має намір придбати три тисячі чотириста дев'яносто п'ять одиниць послуг з повним розрахунком після їх надання. Переможною теж стала пропозиція від ТОВ «Медичний центр «Асклепій Плюс». Також онкодиспансер оголосив закупівлю імуногістохімічних досліджень очікуваною вартістю чотири мільйони сімсот дев'яносто тисяч гривень. Замовник має намір придбати три тисячі одиниць досліджень з повним розрахунком після надання послуг. Але шостого жовтня двадцять четвертого року ТОВ «Добра діагностика» подало до Антимонопольного комітету України скаргу щодо встановлення замовником дискримінаційних вимог в тендерній документації. В рішенні від п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого замовника зобов'язано ввести зміни до тендерної документації з метою усунення дискримінаційних вимог. На час розгляду скарги закупівля була призупинена. Тож прийом тендерних пропозицій від учасників продовжено до двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року. Ще одна закупівля гістологічних досліджень очікуваною вартістю шість мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Замовник має намір придбати вісім тисяч шістдесят п'ять одиниць досліджень з повним розрахунком після надання послуг. Пакет документів для участі надійшов від єдиного учасника закупівлі К Н П Обласне патологоанатомічне бюро Житомирської обласної ради з ціновою пропозицією шість мільйонів сорок чотири тисячі гривень. Відповідне підприємство і стало переможцем закупівлі. Робоча група продовжує аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання в розрізі територіальних громад Житомирщини на предмет доцільності та необхідності витрачання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.